Що ж, всім вітання. Стадіон «Спартак». Неділя. Ми розпочинаємо. Четвертий тур World Star Ліги. І це матч Меркуріона і Аякса. Відкривається команда четвертий тур. Сильний сьогодні склад команди Меркуріон.
Так нормально усиление идет. И Эдик, и вратарь.
Перший момент в Кроса. На першій хвилині має нагоду Крос, ну, не дотягується Крос до м'яча.
5 на 5 будеш, ну, виходиш, щоб допомагати. Щоб був пас на 5.
Ми зараз 6 на 6 вже будемо, бо вже, блядь, попідтягувалися, да, зараз вже піде 6 на 6.
А, вже 6 на 6? А, ну, бо 5 на 5 треба з вратарем.
У нас так шестеро. А це удар від Траоре!
Вже.
Ти знаєш, що по правилам футзолу на вратаря тільки один раз можна дати пас?
Ні, у нас нема. Ну,
Так що у нас хуйня, не правило.
у нас можна, у нас можна.
Привіт, Алабай.
У нас воротар повноцінний гравець, який може бігати скрізь. А Сільву на ворота.
І не одного удара, походу, по воротам.
Стріляй!
Та не пас!
Ой-ой-ой! Хороший удар від Траоре!
Та я пас думаю, пас надо.
Так, а мы синий раз, да?
Да. Мав нагоду Аякс відкривати рахунок в цьому матчі.
А, 6, все.
На 6.
А чого він пропустив?
То.
Не знаю.
Така у нього тактика.
Міг би просто зафіксувати і все. Там же не від свого, там рикошет.
Що, Тарас, Сила не відмічався і прийшов?
Це сюрприз, блядь.
Ой-ой-ой.
Нагода в Сілве.
Андрюха, вперед!
Андрій! Воротар есть уже!
Диви, що Мишко там чудить на флангу.
Так ні.
Яка техніка, бля.
Лізе до саме. Як його?
Що ж, по нулях поки грають команди, а тут непогана нагода могла бути в Депая, якщо прийняв Депай цей м'яч.
Так цей м'яч не можна прийняти просто так.
Не вийшов! Не вийшов м'яч, грай! Серега, не вийшов! Ой, йоханий! А ти якими судьбами, Неверт?
Да, мимо проезжал, смотрю, кто-то бегает.
Та що там сьогодні всі, хто ніхто не ходить, всі прийшли.
<coughs>
Угу.
Меркуріон сьогодні задіяв, звісно, всі свої козирі, блядь.
Тому що пацани надихнулися Днем Незалежності і прийшли.
Я ще, блядь, трошки побухав. Ну, не критично, все помню, все нормально.
Та чуєш, тут всі такі, що трошки побухав. Так що.
Але на велику проїхав, ну, якби нормально.
Трохи випустив себе, да?
Так, кашки поїв.
О, та й добре.
Ти зранку випив чи вчора?
Ну, нічого ще. Ах! Цим м'ячом навіть Сільва грати не може. Я думаю, що бачив тільки що хер прийняв.
Та бачив, бачив.
Тобто тик, але він полетів.
Півтора хвилини!
Пацани, буду, короче, мячик. О, протекшн camera.
Десь, оп.
О. Буду, короче, пацани, старатися низом кидати, поняли?
Ага.
Потому що він у вас тратиться десь 3-4 секунди на оборот.
Ні, ну да, бля, ми думаємо, як то приймати, блядь.
Типа, ну, якщо хтось вже буде такий момент, що там на контракт можна спіймати, тоді вже буде.
Хвилина! Ой-ой-ой! Непогана нагода була у Персі. Міг Персі відкривати рахунок в цьому матчі. Але досить конкурентна гра, досить.
До виходу, ти сказав, ні?
Ні, ще хвилина.
Тарас, Серега у нас на ворота?
Беріть собі, да.
Ой-ой-ой. Если что, Тарас, я до часу сегодня. У меня игра.
А що до часу?
Игра сегодня.
То? Ну, блядь.
Да. На 2 часа. Поэтому. Может, даже раньше.
Ні, до часу, блядь, постарайся постояти там. Ну, подивись, які там ігри будуть.
Ну, похуй, я трошки.
Ага.
Скажи мені. Ой-ой-ой, гол.
Ой-ой-ой! Депай відкриває! Відкриває рахунок Депай! 5 секунд.
Так, ні, ну соберіться, соберіться.
Як ви його, пацани, назвали Депаєм, якщо він вилітий Ін'єста?
Та Ін'єста в нас був, а цього дали, потім він переїхав десь.
А, був Ін'єста.
Все, час!